Ех, да, друзі, всім привіт! І це знову я, інопланетян один, два, три, чотири. Добре, добре, наверно, напевно, ви раді, що, ви, що я повернувся, бо я е, довго не знімав відео. Ну, як довго, два тижні. А знаєте чого? От, напевно, у всіх є двоюродні брати та двоюродні сестри. Так от, до мене із Польщі приїхала двоюродна сестра. І я не здержалася, бо я її не бачив півроку. І я б до неї поїхав на ті два тижні. Ми там розвлікались, грались, все там робили. О, кстати, я навіть спочатку не зміг, що правильно вийшов обнова. Ну, із-за цього у мене не було часу знімати відео на канал. Тако і сьогодні виходить відео новеньке. Да, друзі, по Бравлу, бо тут якраз таки вийшла обнова. Ось до. Тут якісь ангельські призи, походу. Коснись и удерживай. Типа. Опа! Поняв. Це що таке? Це нова ячейка. А, прикольно. Це прикольно. Во, ага. Можна прочитати. Давайте зараз я прочитаю, ну, щоб не- ну, щоб. Ну, я поставлю на паузу, бо вам це буде дуже скучно. Так, друзі, я все прочитав і я поняв, що або це саме краще, або о- оце. Бо тут я ще якісь снаряди випускаю. А отут, коли я лічусь, то в мене ще ульта заряджається. Ну, давайте поки що візьмемо о- оце. Так, е- давайте підемо, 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 підемо. Куди ми давно з вами не ходили? Давайте Бравлбол п'ять на п'ять. Кстати, в мене вже чотириста кубків. І давайте візьмемо, напевно, напевно. Та блін. Не, поки ми не будемо брати. Давайте, напевно, ми візьмемо нашу улюблену Ніту. Оп. Все, друзі. Погнали.
Так, окей. Так, друзі, настраємося. Там вже якісь нові бойці з нами. І, і проти нас якийсь новий боєць. Так, ну, все, погнали. Ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей! Так, блін. Що ж це робити з цим? Друзі, погнали. Ая, ая, відступаємо, відступаємо, відступай, відступай, ай. Блін. Мене вбили. Боже, що за жорстка драка? Нет. Нам забили. Окей, Мішка. Пішли зараз гаджет тобі на... Нажимаю. А, він подох. Блін. М. Ми програли. Ну і якось фігово все почалось. Давайте, давайте підемо. Давайте підемо по старинці в Броулбол. Наверно, візьмемо, візьмемо, візьмемо. Давайте візьмемо нашу бельку. Ще плюс квестів піднакопилось. Так, друзі. Поїхали. А, <laughs> сім нуль Мішель, нормально. Так, на, на. Та. Ні, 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 ні. Ель Примо нас пощадив. Блін. Поїхали. Так, так, так. На. На. Ай, ай. Ай-яй-яй. Так, їдемо. Так, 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 давай, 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 давай. Ідемо, ідемо, ідемо. На. Погнали. Ой, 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 ой. Блін. Все, погнали.
Давай, біжим, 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 біжим. Ні, я майже забив. Побігай. Так. На, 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 на. Ай. Давай, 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 давай. Добре, неплохо, друзі. Окей, виносим, виносим. Уйди, уйди. Ай-яй-яй. Ми не можемо їм забити, але вони нам також не можуть забити. Давай. На, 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 на. Ай, били. А Барлі ульту профукав. Блин. Надо, надо сбивать. На. Я біжу. Так, добре, давай, Шеллі. Шеллі, забивай. Yes! Хорош! Виграли, друзі. М, Ну, це була, конечно, жорстка катка. Ніфіга, ніфіга. Знаєте, а так неплохо квести виконується. Опа, у нас оця штучка. Так. Опа. Спрей. Ага. сто золота. Добре, друзі. О, чотириста сімдесят кубиків. двісті. Давай. Так, Brawl Pass. Так, так, так. Кстати, друзі, напишіть мені в коментарях, що означають оті от рекорди. Бо я, бо якщо чесно, то я не знаю, що це за рекорди. Взагалі ні капельки не знаю. Так що я вас прошу, щоб ви мені написали, що це за рекорди. Я на вас надіюсь.
Так, окей. Ну що ж, кстати, арена вже ні. Мені кажется, друзі, пора поміняти іконку. Що тут у нас є? А, так у нас нема особо вибору. Ну, давайте на оцю. Ніта мені також, кстати, подобається. Окей, кстати, друзі, я, я вступив в клуб. Клуб називається Читер. Так, ну добре, друзі. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Ну і всім. О, добре, шуткую. Це ще не все. Ми з вами та що? Раз зіграли, два зіграли, що, дві гри? Ой, боже, дві гри за, за, за все відео. Це вже якось буде. Ну тоді, давайте підемо, підемо. Ось до якийсь новий, новенький є режимчик. Э, Собирайте души побежденных, пове, поверженных противников. Матч выигрывает команда, которая... Э, матч выиграет команда, первой собравшая нужное количество душ шесть. Ага. Ну для, ц- ну для цього давайте пробуємо взяти кольта. Ой. Поїхали. Так, друзі. Погнали. Кстати, ці способності роблять, походу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Меня сейчас загасят. Успел. Отлично. Фух. Идем в бой. Не-не-не-не-не, відступаємо, відступаємо. Давайте. Ай, мене вбили. А чо нас, наш братан А Ф К? Одна душа, одна, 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 одна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Там душа валяється. Yes! Друзі, ми виграли. Давайте челика похвалим і в друзья добавим.
Так. Та чотириста сімдесят. О, він прийняв. Давайте прийнять. Зараз, братанчик. Е, давайте йому напишемо "Привіт". Давайте тут заберемо. Давайте зайдемо на його профіль. Ніфіга собі. У нього тридцять два бойця. Давайте поміняємо нашу способність. Давайте ми візьмемо. Це що таке? Давайте попробуємо взяти ось ось цю. Ні, давайте краще. Ем, оце. Во. Все. Погнали. Ну, братанчик. Давайте йому напишу. А, вже не успів написати. Друзі, добре, тоді йдемо. Угу. Дуже круто, що в мене лагає. Добре, друзі, поїхали. На. Ай! Мене вбили. Друзі, я- а я правильно поняв, що якщо душа довго валяється і її ніхто не забирає, то вона пропадає? Да, вона правда пропала. Ем, я вибачаюсь, але це було якось дуже легко. Ну, це правда було дуже легко. Давайте нагороду за чотириста дев'яносто кубків. Опа. Ого, це мені дали нагороду. Едгар до сили прокачаний. Час соревновання ноль. Ось ще одну. <coughs> Вибачаюсь. Ну що, погнали. Давайте, наверное, бойца поменяем. Давайте візьмемо нашого Едгара. Вай. Быстріше.
Ну. Ну ти взагалі будеш готовий чи, не, чи ні? Окей, друзі, трошки почекаємо. Коротше, друзі, він так і не нажав кнопку «Играть», так що я буду без нього грати. Боже, як я обожаю цю загрузку. Давайте прожимаємо гаджет. О! Зараз ульта у нас піднакопиться. Побігай, побігай. Давайте зараз будемо скакати. Оп! На-на-на-на-на. Блін, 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 ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Ай, били. Вже поїхали. Зараз поскакав. Давайте нажимаємо гаджет. Так, йдемо далі. Скачем. Я тебе зараз. А, а ти вже в курсі, що я тебе бачу? Ну, якось. Ну, якось просто. О! п'ятсот кубків. Отлично. Опа. Та блін. Та блін. Окей, друзі. Так. Секретний боєць. Ого, це я можу вибрати любого бойця, якого мені дадуть. Напишіть в коментарях, кого мені взяти. Ну а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кстати, щось. Опа. Кстати, щось в магазин, друзі. Зараз. Угу. Давайте Бравл ще зайдемо. Так. Ну а на цьому. Ну а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а всім пока-пока. До нових зустрічей!